Якби в Конституцію України можна було внести якусь одну зміну, то якою б вона була? Я хотів би вам зачитати ці коментарі і подивитись вашу реакцію, і послухати ваш коментар щодо цього.
Обмежити обрання президента та мерів двома строками за життя.
Щодо президента підтримую. Щодо мерів, в Конституцію би цього не вписував, хоча е, в законі на якийсь період інколи це, це може бути корисно, але назавжди це, це неконструктивний підхід.
Є країни, в яких дійсно є такі обмеження. Такі обмеження дуже часто встановлені не тільки на рівні Конституції, інколи це на рівні законодавства. Думаю, що питання буде підійматися і не набуде свого, не набуде свого вихлопу. От, е, не бачу, не бачу взагалі перспективи того, щоб таке питання було ухвалено на рівні Конституції. Але те, що таке питання може бути, як то кажуть, в кошику пропозицій, які можуть обговорюватися, ймовірно.